Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цього тижня ми насолоджувалися комфортною та ясною погодою. А що ж нам підготувала погода на цих вихідних? Давайте дивитись далі. Отже, очікуємо надходження атмосферного фронту, місцями значні дощі з грозами, град та шквали, значні контрасти температури. Протягом наступних трьох діб очікуємо дощову погоду. У більшості областей України погоду зумовлюватимуть атмосферні фронти та прохолодна повітряна маса, що надходитиме із заходу. У суботу в Україні, крім західних, в денні Житомирської, Київської та Вінницької областей, помірні у більшості центральних, південних, Сумській та Харківській областях місцями значні дощі з грозами. У південно-східній частині в окремих районах град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На День Незалежності вночі в Карпатах та на західних областях у денні години в більшості областей нетривалий дощ. У понеділок очікуємо вночі на лівобережжі, вдень у північній частині невеликий короткочасний дощ, а на решті території без опадів. Вітер переважно західного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду, але в неділю в західних, Житомирській та Вінницькій областях місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, тож будьте уважні та обережні. двадцять третього серпня температура вночі дев'ять-чотирнадцять градусів, в денні години сімнадцять-двадцять два. Дещо тепліше буде у південно-східній частині. Вночі метеорологи фіксуватимуть п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять шість тридцять один. У неділю та понеділок стане дещо прохолодніше. Температура вночі знижуватиметься до семи-дванадцяти, а вдень стовпчики термометрів сягатимуть плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. У південних та південно-східних областях прогнозуємо вночі дванадцять-сімнадцять, а в денні години двадцять два двадцять сім. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.